Софія часто провідує свою бабусю. Коли в неї з'являється час, одразу їде до бабусі, адже вона давно живе одна, і вік у неї поважний. В цьому році святкували 70-ту річницю від дня народження. Правда, бабуся не жаліється на хвороби, говорить, в кого їх немає. Але онучка телефонує кожного дня і приїжджає по можливості. Софія навчається в університеті, живе в гуртожитку, не захотіла проживати надалі з батьками, бажає жити самостійним життям. Але бабусю любить. Ось і сьогодні вирішила зробити сюрприз. Приїде без попередження. Нехай радіє онуці. Коли Софія підходила до будинку бабусі, помітила, що та сидить на лавочці зі своєю сусідкою. Вони часто разом прогулюються. Дівчина не здивувалася, але вирішила тихенько підійти, щоб сюрприз видався справжнім. Тому дівчина підкрадалася, а бабусі говорили про щось своє. Спочатку Софія не прислухалася, але коли почула, про що вони говорять, затамувала подих. Бабуся Софії говорить: «Як ти вирішила далі поступити?» «Та не знаю, він зовсім не звертає на мене уваги, як я не намагалася розговорити, але поруч завжди та бабка. Я знаю, вони не живуть разом, але ж спілкуються. А що, якщо я тебе навчу, як зробити так, щоб він звернув на тебе увагу? Як? А ти, Марія, телефонуй йому сьогодні і скажи, що потрібна його допомога. Запроси до себе в квартиру, а там сама знаєш, як далі діяти. А якщо він відмовить, а ти говори: алло, алло, нічого не чути, я вас чекаю в 6 вечора, і кидай слухавку. А якщо він не прийде? Не прийде, тоді телефонуєш мені, я прийду. У мене є саморобне вино, будемо куштувати. На цьому розмова закінчилась через те, що бабуся побачила поруч Софію, а та просто заливалася сміхом і не могла спинитися. «Ну, ви даєте, дівчата», – говорила онучка, – «це ж треба, які пристрасті розгортаються. А мені, бабусю, також підкажеш, як поводити себе з хлопцями? А то лише скажи, всьому навчу». Додому йшли веселі та щасливі. Дай Боже нашим бабусям такого настрою завжди.